Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні ми будемо обговорювати нового героя місяця Мей. Отже, фіни нарешті додали просто неперевершеного саппорта. Чому так? Будемо розбиратися. Поїхали! Отже, Мей. Герой стихії світла з класом монах, а також просто з неперевершеними пасивками. Ну і звісно ультою, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Ну і почнемо ми з пасивок. Цей герой має аж дві пасивки. Ну, в цьому році і в тому вже почали додавати нормальні пасивні навички, а не так, як було на початку гри. І перша пасивка – це супротив вбиванню міньйонів. Тобто, якщо герой ультанув і повісив на себе міньйона, або другий герой повісив на цього героя міньйона, то цього міньйона неможливо зняти нічим, тільки вбити. Ну і друга крутезна пасивка – за любий баф ми будемо отримувати п'ять відсотків мани, що автоматично підказує, що цього героя можна розігнати і зробити псевдошвидким. До речі, забув сказати за характеристики, вони просто відмінні. Якщо подивитися і зрівняти цього гема з сучасними героями, то він не буде відставати, тому що його характеристики відповідають сьогоднішнім реаліям. Ну а тепер настав час перейти до особливої навички. Отже, цей герой бустить як атаку, так і захист, що автоматично підказує, що його можна брати на там всякі івенти на швидкість проходження, тому що за рахунок її ульти ми будемо бустити своїх союзників, а також титана, де вона теж буде незамінна. Ну реально, цей буст на атаку і захист дасть просто величезний буст на титані. І це все стакається з іншими бафами на атаку. Тому бери до уваги. Також цей герой дає міньйонів, моркву кожному союзнику, який має двадцять п'ять відсотків від здоров'я. Сучасні герої з загонами мають по чотири ка хп, і цей міньйон буде давати одну тисячу, розумієте? Одну тисячу. Це автоматично підказує, що цей герой можна використовувати його як хілера, а також він буде рулити на турнірах без відхилу, де його міньйони будуть просто неперевершені. До речі, вони також дають буст на ману двадцять відсотків, що авто-, автоматично підказує, що можна розганяти за рахунок цих міньйонів своїх героїв. І цей баф неможливо зняти, що дуже-дуже круто. Ну і зв'язок стихій дає тридцять відсотків захисту проти особливої навички, який працює чотири ходи. Тому для любителів гри монокольором це просто неперевершено. А тепер підведемо підсумок. Отже, Мей – це неперевершений саппорт. На мою думку, цей герой десять із десяти. Так, в захисті мало ймовірно, що ми його зустрінемо, можливо, там на середніх рівнях чи на початкових. В топі сумнівно, але в атаці це просто неперевершений герой. І він доповне абсолютно любу формацію атаки. Забув сказати за прокачку. Альфа-талант би я не качав би, а на перший альфа-злам би кинув би без проблем. По сітці талантів все просто. ХП і броня.
Ну і звісно, свою думку можеш залишити в коменті. Не забувай поставити лайк, підписатися на канал. І дякую тобі за перегляд. Побачимось! Бувай! Ні, ну я надію, що ти все-таки додивився це відео до кінця і все-таки лайкос поставиш. Тому що я, ну, реально намагався записати нормальне відео. Давай. Швидесенько.